Ще один акцент нашої роботи – гуманітарне розмінування. сто тридцять дев'ять тисяч квадратних кілометрів або двадцять три відсотки території України залишається потенційно замінованими. Очистити Україну від мінного сміття якнайшвидше – це стратегічна ціль. Над цим працюють вісімдесят чотири сертифікованих оператори, задіяно двісті двадцять п'ять розмінувальних машин. Частина техніки вироблена в Україні. Будемо й надалі нарощувати цей потенціал. Також держава вже компенсувала понад п'ятсот двадцять дев'ять мільйонів гривень аграріям, які скористались послугами приватних операторів для розмінування. Робота за цією програмою триває. Маємо майже триста шістдесят заявок від фермерів. У державному бюджеті на поточний рік передбачили для цього три мільярди гривень. Вдячний партнерам по коаліції розмінування. Насамперед це С Ш А, Швейцарія, Є С, Японія, Норвегія, Німеччина, Канада, Нідерланди, Швеція. Загалом близько півсотні країн. Спільними зусиллями повернемо землю в обробку, а людям гарантуємо безпеку.